Найкраща у світі жінка українка, вона немов калини білий цвіт, хоч з міста, хоч з далекої глибинки, талантами підкорює весь світ. Краса її магічна і глибинна, достойна пензля визнаних митців, душа відкрита, щира і гостинна, а розум мудрий, мов у мудреців. Вона слабка і сильна одночасно, донька безстрашних вільних козаків, у простоті велична і прекрасна, славетна матір доблесних синів. В її очах безмежна сила й гідність, а в серці віра, вірність і любов, її жіночність, відданість і ніжність чарують кожен погляд знов і знов. Найкраща жінка у світі українка, вона немов калини білий цвіт, вона мов фея й водночас чаклунка, вона немов квітковий оксамит.